Купивши акції Амазона 10 років тому, ви би могли збільшити свій капітал в 10 разів. А якщо би купили акції, коли дана компанія вийшла торгуватися на фондовому ринку, то ви би могли збільшити свій капітал в 2100 разів. Чудові цифри, все круто, але це минуле. І зараз майже нереально знайти компанію, яка би в найближчому майбутньому змогла зрости в стільки ж разів. Але в сьогоднішньому відео хочу вам розказати про одну з компаній, яка дуже і дуже схожа на Amazon по своїй структурі бізнесу. І взагалі хочу вам сказати, що найближчим часом збираюся інвестувати в дані акції свої гроші, тобто в дану компанію. Звісно, пам'ятайте, що це не є жодною рекомендацією до покупки чи продажу того чи іншого фінансового інструмента, це тільки особисто моя думка. Ну і так як я вам показував, за останні 10 років на даних акціях компанії Amazon можна було би заробити більше як 1000%, а якщо би купили, коли компанія вийшла на торгуватися на біржі, ну то би заробили 210 тисяч відсотків або в 2100 разів збільшити свої гроші. Такої компанії, ну, другої важко буде знайти, навіть на тій компанії Microsoft ви, скоріше за все, би таких відсотків не заробили навіть. Це просто поодинокі екземпляри компанії на фондовому ринку. Ну, але дивіться, я знайшов компанію, яка реально дуже крута і дуже схожа на компанію Amazon. Тікер компанії Meli, а називається вона Mercado Libre. Взагалі дану компанію знайшов, дивлячись портфелі великих відомих інвесторів, бо дуже часто, власне, дана компанія появлялася, власне, в переліку тих компаній. Якщо ви не бачили даних відеороликів, то можете глянути, перейшовши на канал. Ну і дана компанія дуже часто там появлялася. Я б вирішив перевірити, що це за компанія, для чого всі її купують, ну або не всі, або багато людей її купують. Ну і скажу вам, в принципі, хороша компанія, що можливо теж заінвестувати свої гроші. Звісно, одна акція на сьогоднішній час коштує 1500 доларів. В принципі, немало. Можливо, в найближчому майбутньому відбудеться спліт, тобто поділ акцій пропорційний, власне, до ціни. І, можливо, там буде 1 до 10, і тоді одна акція буде коштувати, допустимо, 150 доларів. Ну, але не в тому суть, чи одна акція коштує 1500 доларів, чи одна акція коштує 100 доларів. Важливо, наскільки акції зможуть зростати в майбутньому. І хочу вам сказати, що за останній рік дані акції зросли на 17%, за останні 5 років зросли на майже 200%, а за останні 10 років на даній компанії можна було б вже заробити 1600%, тобто збільшити свій капітал, свої статки в даній компанії в 16 разів. І хочу вам сказати, що незважаючи на те, що компанія оцінена з форвардним показником ціни до доходу на рівні 46, я хочу вам сказати, що даний показник є виправданий. Для чого зараз вам покажу. Звісно, найважливіше в любій компанії – це скільки компанія заробляє і як вона активно збільшується, власне, на Історії цілого світу, тобто як збільшує свої гроші, тобто зароблені гроші. Ну і давайте покажу вам. Дивіться, тут доходи, можна побачити, в 2014 році, тобто тих 10 років тому, компанія заробила лише 556 мільйонів доларів. За останні 12 місяців, або там за підсумками 2023 року, це вже майже 15 мільярдів доларів. Ну, але, звісно, це дохід, чистий дохід компанії є трішки скромніший. І тут можна побачити 72 мільйони в 2014 році і майже 1 мільярд за останні 12 місяців. Нагадаю вам, капіталізація компанії на сьогоднішній час 72 мільярди доларів. Тобто, в принципі, компанія відносно ж таки досить таки дорога, дорого оцінена. Ну, але це показники в минулому. Але хочу вам казати прогнози аналітиків на майбутнє. Це є більш, в принципі, важливе. Звісно, не до кінця потрібно на 100% покладатися на прогнози аналітиків, бо вони ж такі самі люди, як і ми з вами. Ну, але все ж таки, подивіться, тут є на закладці заробітки і оцінки прибутків, прогнози по зростанню виручки і по зростанню EPS. EPS є більш важливим, як загальна виручка. Ну, але, звісно, якщо компанія не буде збільшувати свої загальні доходи, ну, то і чистий дохід на акцію теж, не буде зростати в хорошому темпі. Тому нам важливо і одне, і друге. Ну і подивіться, по прогнозах аналітиків до 2033 року компанія має збільшити свої доходи буквально в 4,5, майже 5 разів, з майже 18 мільярдів за 2024 рік, ну і до 72 мільярдів за 2033 рік. І це збільшення доходу приблизно від 10 до 20% в середньому кожного року. В принципі, дуже-дуже хороші цифри. Надіюся, що так і буде. Ну, але подивіться, EPS, тобто дохід на одну акцію, а це, власне, нам більш важливо, оскільки з даного показника і оціночної вартості компанії береться загалом вартість однієї акції. Ну, а ми пам'ятаємо, що купуємо акцію навіть за тих 1500 доларів, то хочемо її, допустимо, за 10 років продати, наприклад, за 10 тисяч доларів, тобто там заробити непогані відсотки. Ну і подивіться, по прогнозах аналітиків маємо, що дохід має збільшуватися на акцію в середньому від 25 навіть і більше відсотків в середньому кожного року. І якщо дійсно так буде, то подивіться, які це цифри. За підсумками 2024 року на одну акцію компанія має заробити майже 33 долари. За підсумками 2030 року це вже майже 122 долари на кожну акцію. І за підсумками 2033 року це 226 доларів на кожну акцію.
Якщо компанія, що ще коли буде 2033 рік, знову ж таки по прогнозах будуть такі цифри, там плюс 20, плюс 30% зростання EPS, то компанія буде оцінена в тих самих, наприклад, 40 ціни до доходу або в 40 P на I. І подивіться, дуже просте вирахування, досить таке примітивне, ну але одразу нам може донести певну інформацію. Подивіться, беремо оцінку прогнозовану, скільки компанія мала би заробити в 2033 році, а це 226 доларів на одну акцію, то множимо просто собі 226 і на показник ціни до доходу, наприклад, тих же 40. Якщо дійсно так буде, то в 2033 році одна акція даної компанії мала би коштувати 9 тисяч доларів. Ну і звісно, це цілком реально і цілком можливо, оскільки, по-перше, компанія не є такою великою по капіталізації, як той же Amazon, ну, бо Amazon, наприклад, щоб зрости в тих 4-5 разів, ну це уявіть собі, і так капіталізація 2 трильйони доларів, це якщо зросте ще в 5 разів, це капіталізація 10 трильйонів доларів, а це просто неймовірні якісь цифри. Пам'ятайте, що загальна капіталізація всього американського фондового ринку – це приблизно 35 трильйонів доларів. І одна компанія одну третю даної капіталізації, ну тупо хіба фізично не може займати. Ну, а капіталізація Mercado Libre на сьогоднішній час, так як я вам показував, можливо, ви не зауважили, це 76 мільярдів доларів. Тобто, якщо б її капіталізація зросла приблизно ще в навіть тих самих 5 разів, ну це всього-навсього близько 400 мільярдів доларів, що в принципі не являється навіть хіба не входить в топ-10 компаній по капіталізації на цілому світі. Загалом дана компанія, можливо, вам не сказав на початку даного відео, займається тим, що в принципі компанія Amazon. Mercado Libre – це латиноамериканська компанія, яка є однією з найбільших у світі компаній електронної комерції та фінансових технологій. Найкраща частина полягає в тому, що вона все ще має додаткові можливості для зростання доходів, то що вам і показував, окрім електронної комерції та фінтехів, завдяки зростанню цифрового рекламного бізнесу в регіоні. Чудове управління можливостями зростання та прибутковості з боку керівництва зробило акції одним з найкращих ринкових показників за останні 10 років. Тобто, порівняти той сам індекс S&P 500, який за 10 років зріс на 182% і Mercado Libre на 1600%, це реально круті цифри. Надіюся, що так буде. В найближчому відеоролику, якщо поповню брокерський рахунок і куплю дані акції, то вам все покажу. Але пам'ятайте, що не варто робити так, як я. Найкраще, якщо ви початківець в інвестиціях, взагалі не пхатися в сторону інвестицій в окремі компанії. І найкращим вибором для вас буде це інвестування тільки в ETF, наприклад, на широкий американський ринок або взагалі на на загалом цілий світ, тобто купуючи одразу там, допустимо, 3,5 тисячі різних компаній. Купити акції або ETF ви можете за допомогою брокера Freedom 24 або Interactive Brokers. Особисто за допомогою даних брокерів інвестую я сам. Якщо хочете там відкрити рахунок, то пам'ятайте, що посилання на реєстрацію є внизу під даним відеороликом. Якщо вам відеоролик сподобався, прошу поставити лайк. Якщо маєте якісь питання або пропозиції, то пишіть мені в коментарях, буде досить таки цікаво прочитати.